Йосик, а ну скажи мені, ти в забобони віриш? Ні? А в гороскопи віриш? Чи ти віриш в себе? Ми теж до пори до часу не вірили. Зараз розкажу. Уже вилюбився з мамою і пішов до папи. От все-таки, знаєте, ну, мабуть, якісь такі емоції з дитинства залишилися більше в його пам'яті. От він у нас любить папу. Ясю він взагалі, <laughs> ж вона бере на руки його, і він верещить, криком кричить. До мене це так, бо знає там, що мама їсти дає, а папа — це його любовна любов. Ну що, розкажемо друзям, нашим підписникам, що ми начудили за ці дні. Залишайтеся на нашому каналі, зараз почуєте, як нас Всесвіт любить. Привіт-привіт, Петрук агенція в ефірі. Ой, нашумів там папа. Хоча на годиннику у нас, скільки це зараз часов? Десь 3:30, да? Ну, ми вирішили випити по чашці кави, тому що у нас сьогодні дуже такий важкий емоційний і стресовий день. Проснулися, нікого не трогали. У нас, до речі, робочі приїхали. Я прийшла сюди, бо ми ночуємо там наверху, поки Яся. Я прийшла сюди готувати сніданок. Відкриваю холодильник, не поняла. А що це? Що це щось якийсь такий неприємний запах з холодильника? Блін, як я туди, а холодильник <laughs> Вийшов з чату.
Кирдик.
А холодильник не робить, щоб ви собі понімали. Ну, вчора ввечері все було добре. Бо ж, ну, ми вечеряли, їжу ще там складали туди, все було окей. Рано холодильник не робить. Перше, вчора в день світла не стало, чи це позавчора?
Вчора.
Вчора не стає світла. Кажу Оліку, скоро давай повиключай все, бо, ну, а воно щось так блимало, блимало, щоб, не дай Бог, нічого не погоріло. Він скоро, добре були в хаті, встав, виключив ці, як це, пони. Да. Все, лежимо нормально собі там, це вдень, полягали, відпочиваємо, вітер такий рве страшенний. Кажу Олегові, що цей. Яся, естественно, вже навчання пропустила, валає там, кидається, бо в мене тест мав бути, мені оцінка треба була. Ну, пропустила, то пропустила. Кажу: Олік, я піду попробую, може, світло є. Включаю. О, кажу, дивіться, є світло. Яся каже, давай скоро підключайся, може ще цей, може ще встигнеш на уроки. А Яся каже, вайфая ж нема. Кажу: Олік, включи вайфай. Ну, в смислі включи вайфай? Вайфай включений.
Ну, кажу, якщо я, блін, не понімаю, що таке горять зелені лампочки, то ой, дякую. А що до кави?
А що ви будете?
А що? А що ти можеш предложити?
Пирога.
Ну, давай пирога. Кажу Оліку, лампочки не горять. Він дивиться до нього, каже: "Слухай, роутер згорів". І в Яни дистанційне, щоб ви собі уявляли. Тобто за день ми лишилися холодильника, і за другий день ми лишилися вайфаю. Зашибісь, це при тому, що якогось дня дивилася гороскоп, що це ж якесь там місячне затемнення, і що вам це місячне затемнення принесе? Мені там покупки грандіозні, <laughs> поїздки. Будуть нам поїздки, бо ми лишилися без холодильника, і будуть нам поїздки, бо ми лишилися без вайфаю. Оце так слухати і вірити гороскопам. Треба правильно формулювати свої бажання. Олексійович, я думаю, що для повноти, ну, інформації, уже, скажімо так, щоб контрольний в голову, треба додати ще інформації по поводу наших холодильників.
Да. Справа в тому, що в червні місяці у нас один холодильник вже згорів. Ну, не знаємо, що, як він згорів, що там згоріло, а морозилка там ще так працює, а сам холодильник не працює. Це, то, будемо так казати, новий холодильник. Тому що, да, ми його так називаємо, тому що він куплений був після пожежі.
Ну да, це ми його так називаємо.
Цей трошки, як в нас була пожежа, пострадав. То ми зразу купили новий Атлант, то йому 14 років. Цьому холодильнику 20 років.
Samsung.
Samsung.
Да, це ми тоді останньої моделі його взяли.
теж да, це двохкомпресорний. Це тоді був такий холодильник.
Ти що?
Ого-го-го. Двохкомпресорний, і він з сухої заморозки. Це, ну, хороший холодильник. І коли була в нас пожежа, він обгорів.
Ну, зверху поплавився.
Да, зверху обгорів, поплавився, і ми в гарячці його винесли в гараж. Моя каже, що все, будеш там складати Да, інструменти це.
<laughs> Інструменти.
Ну, вже коли ця гарячка пройшла, наче ремонти вже поробили, все, підходять до цього холодильника, включаю його.
А він, бляха-муха, робить.
А він працює. І так він всі ці роки, 20 років, фактично, це він з 20 років, ну, десь 2,5 до 3 років не працював, а то він так відпрацював.
Айдарай відколотав.
Да, тут Дарай у нас стояв, він калатав, ну, відпрацював він на совість, але ну, все одно трохи цей.
О! Без перестанку. 20 років це.
Да, 20 років, 20 років, а Донбаси в бабків скільки, по скільки робили?
Да, чи зіси ті, чи як там.
Чи зіси, да, та й трохи
У нас на садибі воно теж ще ті хазяї казали, що що ви його включіть, він робочий цей холодильник.
що стоїть ще ЗІС, да.
Просто тоді діти купили бабі новий, а то холодильник ще працює.
Та й трохи жалко, та й треба шукати холодильщика, бо у нас тут в нас зараз на даний момент зараз раз, два, три, чотири холодильника, таких, що Вони і працюють, Да, і є, і нема.
О, І є, і нема.
І вони, наче, нема вердикту такого, що треба їх викинути вже, да, в гараж.
В гараж.
І не працюють так, як потрібно.
Да.
Та й все, та й треба десь шукати холодильщика, якось привозити, хай людина подивиться та й скаже, що ціна металолом. А ці це, може, 4 штуки на металолом знову, то один, да, та й один якийсь купимо.
Та й один купив. Бо бабка Людка нам керує, що майте совість, що ви з них уже вижимаєте тому 14, а тому 20.
Да.
Купіть холодильника, у вас що, грошей немає?
Да, купив.
Але ми ну, не знаю, я жадна, мені жалко.
Ні. У мене на холодильник грошей нема.
Якщо 20 років назад мені хотілося, <laughs> то зараз мені хочеться тільки спокою. Але я ж розумію, що, ну, без холодильника в нас продукти, в нас люди. Без холодильника ми не можемо жити. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся на наш канал.
Будемо щось рішати.
Будете спостерігати, що ми рішили з нашими холодильниками. Можливо, у вас була така ситуація, поділіться, як ви з цієї жопи вилізли, бо це жопа конкретна. Щоб це за літо спалити два величезних холодильника, ну це треба вміти, я вам скажу.
Да, ну не спалити вони цей. Ну цей то, напевно, мозги, а той там чи компресор, чи фріону не вистачає. Ось стоїть цей великий холодильник, шафа з магазина, де бар у нас.
Де бар в нас?
Він же ж теж там компресор працює, він все робочий, тільки теж він не наганяє температуру. Морозилка ще є шкафом діло.
Да.
Теж вона працює як холодильник, теж, чи там релюшка, чи там фріон. Що вона працює, вона морозить, компресор морозить, да, вона не як холодильник, тільки там стоїть реле на 18, він не виключається.
Як холодильник, да.
Та й от така ситуація, та й треба. Ой. Ні, то привеземо з садиби вітрину, то що, о, де і стояла, де в вітрині тримати її.
Зато літом, як буде жарко, ліг собі, закрив стекло, подушку підклав.
Да. Світло собі, да, подушку кинув собі, кинув та й все.
Та й буде у вітрині, бо в нас ще є така холодильна вітрина велика, ми її не продаємо, бо це таке, знаєте, <laughs> ми завжди вона теж, ну скільки вона в нас там пропрацювала, років 5, да.
Хай стоїть. А скільки вона попрацювала? Ну, років 5, не більше.
<laughs> Так що вона теж в ідеальному стані, але ми її не продаємо, хай вона собі буде.
Новенька.
Хто знає, путі Господні неісповідімі, як то кажуть, десь до неї ще ход дойде колись. Колись, знаєте, любов приходить і уходить, а ломбард <laughs> працює завжди.
Да.
Не дай Боже, щоб десь комусь вона була потреба така, щоб її продати, але.
Та й така ситуація. А воно кому саме лучше, все.
Да, пожалуйста.
Там почухався, тут почухався, наївся праники та й лежить.
Ой, красунчик наш. От скажіть, який гороскоп в дитини був, да? Був би пропав на смерть. Хто дивився наші відео, перегляньте, там про нього розказуємо його історію, що це була Фійося, а тоді він став Фійосиком. Да, його господар помер, і він залишився сам, а ми возили туди виїзний обід поминальний і його забрали. Отака доля. Люди, не буде вас мурижити, знаєте, щось, блін, руки опустилися. Дякуємо за ваші лайки, за вашу підтримку, за те, що ви залишаєтеся і дивитеся. Гарного вам всі дня. Не хворійте, не ламайтеся, живіть довго і щасливо. Пока-пока.